Народжуваність в Україні впала до історичного мінімуму. Сукупний коефіцієнт народжуваності близько одного, при тому, що для простого відтворення населення потрібно понад дві дитини на, на сім'ю. Очікувана тривалість життя після пандемії та початку повномасштабної війни знизилася приблизно до сімдесяти трьох років. Це означає, що населення скорочується і швидкого відновлення не видно в найближчому майбутньому. За оцінками економістів та фахівців в галузі демографії, країна може втратити ще мільйон людей у найближчі десятиліття. Тобто скорочення населення України продовжуватиметься і надалі. Плюс до цього ще є висока смертність, особливо серед чоловіків тридцять п'ять п'ятдесят років, де рівень смертності значно перевищує сусідні країни. Ну і міграція на сьогодні – це ледь не ключовий фактор. Щороку до війни з України виїжджало приблизно триста-п'ятсот тисяч людей за різними оцінками. Після дві тисячі двадцять другого року масштабна імміграція суттєво прискорила скорочення населення в Україні. І ще є ризик, що частина біженців не повернуться ніколи.